Неділя четверта після Пасхи називається неділю про розслабленого. І ми сьогодні читали про розслабленого, як він чекав зрушення води і не міг дочекатися, і хворів 38 років, зрештою був підведений із розслаблення Спасителем нашим Ісусом Христом. Всі молитви і співи під час богослужіння присвячені цій події, і роз'яснять її, і поглиблюють її розуміння. Але один спів має дуже велике значення. Це коротенький кондак, який починається словами «Душу мою розслаблену». Душу мою розслаблену. Тобто, якщо ми на себе переводимо цю подію, а кожен раз, коли ми читаємо Євангеліє, ми повинні з чимось себе ототожнити, уявити себе на тому місці, зрозуміти, яке це має значення для мене теперішнє, тут, зараз, в цих обставинах. І нам підказує церква душу мою розслаблену. Розслаблену там гріхами і нерозумними вчинками, про це говориться. Але головне, душу мою розслаблену підведи. Подумаємо, ми зараз живемо в такий час, коли розслабленим бути не можна. І тілом не можна бути розслабленим, а тим більше душею. Бо якщо душа звелить, то і тіло підніметься. І навіть долаючи свою слабкість, буде здатне щось звершити в цьому житті.
Якщо душа буде розслаблена, чи гріхами, чи нерозумністю, чи тим, що вона не змогла подолати темне, брудне зле, що з усіх боків іде на нас і хоче заполонити наші душі, щоб ми захлиналися в тій темряві, в тому бруді, в тій нечистоті, щоб ми здалися тому злу і тій темряві, щоб загинули. Сили зла ідуть на нас війною, щоб знищити наші душі і тіла, і всі наші спільноти, які тільки можна уявити, і церкву в першу чергу, а головне душі, щоб всі загинули, щоб духу не лишилось. З цим нападають на нас сили зла. А нам треба не бути розслабленими. А так сталося, що ми знесилені, і важко нам, і втрачаємо ґрунт під ногами. Через біди, через чиєсь горе, через чиюсь втрату, свою втрату. Всі ті випробування і страждання, які зазнали, втрачаємо сили. І тоді ми схожі на того розслабленого. Яким шляхом іти нам для того, щоб здобути сили ту мить, коли вони потрібні? Він 38 років витрачав гроші на лікарів. Вони виявилися шахраями. Це не той шлях. Він сподівався на якогось ближнього, який, може, підведе його та опустить його в ту копальню. Але кожен має свою турботу. І тому про мене не піклується. І Він так би залишився в розслабленні. Але Бог приходить до нас своєю любов'ю, а головне своєю силою, з тою могутністю, якою Він хоче наповнити нас, щоб ми не були розслабленими, щоб піднялися і йшли, витримали всі спокуси і всі випробування. Цей розслаблений піднявся, але на нього накинулись, що він в суботу ходить із постіллю своєю. І він щойно дізнався, так хто ж це йому сказав, візьми постіль і ходи? Той же про це і розказав. Спаситель його попереджав. Дивись, щоб не було чогось гіршого. Бо тілесне розслаблення – це лише тілесне. А якщо ти здаси душу свою, ми не будемо навіть обговорювати, що станеться. Ми знаємо спосіб здобути силу в нашому знесиленні, в нашій скорботі, в наших труднощах. Коли нам треба перебороти все те темне і зле, що йде на нас силою Духа, в першу чергу, перебороти силою Духа. Ми знаємо, нам треба звернутися до Бога. Душу мою розслаблену підведи. Якщо він підведе мою розслаблену душу, надасть мені сили, я зможу здолати все. Всі перепони. Ми зможемо встояти і подолати. Ми зможемо витримати і перетерпіти. Ми будемо обов'язково духовно могутніми. А це запорука всього. На тому тримається правда світова. На тому тримається церква і народ. Будемо сильні, а Бог допоможе.